Вправа 161. Запишіть цифру, яку можна підставити замість зірочки, щоб утворилася правильна нерівність. Розгляньте всі можливі випадки. Є 4 випадки, які треба розглянути. Ну що ж, давайте на них дивитися і думати, що ж ми маємо підставити замість зірочки, які цифри. Дивимося, перша нерівність. У нас показано одне число чотирьохцифрове менше за інше. Добре, початок цих чисел є однаковим. Тобто і тут, і тут у нас 526. А число ліве буде менше за праве лише тоді, коли та цифра, яку ми запишемо замість зірочки, буде менша за одиницю. Ну, яка цифра у нас менша за одиницю? Тільки цифра 0. Одиничка не підходить. Тобто ми кажемо, що з цих міркувань, звідси випливає, записую такий знак, що замість зірочки я можу написати тільки цифру 0. І звідси тоді наша нерівність може записатися тільки так, що 5260 менше за 5261. За 5261. Все, записали ми, інших варіантів, щоб ця нерівність була правильна, немає. Розглядаємо другий випадок. Дивимося. У нас є чотирьохцифрове число, і тут є чотирьохцифрове число. Добре, початок однаковий, 43 і 43. Не впливає абсолютно. Тепер тут у нас є 45, а тут у нас зірочка і 38. Чи може бути замість зірочки четвірка? Ні, тому що 45, а тут буде 48, 45 у нас не може бути більшим, ніж 48. Тобто ми порівнюємо тоді оці десятки, четвірка у нас обов'язково має бути більша за зірочку. Тобто ми маємо замість зірочки поставити таку цифру, щоб ця цифра була менша за четвірку. Ну, ми можемо сказати, що звідси тоді замість зірочки які можуть бути цифри? Може бути цифра 0, потім 1, потім 2 і 3. Ну і звідси тоді випливає, що наша нерівність може записатися так, як 4345 більше числа 4000. Ну, спочатку запишемо 0, 4308. Далі 4345 більше, ніж 4318. Так, і ще в нас є цифра 2 і 3. Пишемо тоді 4345 більше 4328. Так, ну і останнє 4345 більше за 4338. Все, ми записали всі варіанти можливі, коли замість зірочки у нас є цифри 0, 1, 2, 3. Зробили. Третє завдання. Трьохцифрове число у нас зліва і трьохцифрове число у нас справа. Добре. Давайте їх порівнювати. Початок однаковий, 72, 72 не впливає. Тепер дивимося, тут у нас 86, а отут у нас зірочка. Яке ж число може бути замість зірочки? По-перше, чи може бути тут просто 8? 8 може бути, тому що 88, якщо тут буде, буде більше, ніж 86. Тобто ми можемо так записати, щоб було зручніше, що 86 має бути менше за зірочка і 8. Ну, замість зірочки ми можемо написати тоді цифри, які 8, бо це буде правильна нерівність, 9 і все, тільки дві цифри. Пишемо тоді, звідси випливає, що ця нерівність буде вірна, коли замість зірочки ми напишемо такі цифри, як 8 і 9. Ну і звідси тоді випливає, що наша нерівність може записатися так, як 7286 менше від 7200, першу цифру пишемо 8, 80, 88. Так, є. Ну і друга нерівність 7286 менше від 7200, тепер замість зірочки ставимо цифру 9, 98. 7298. Є. Записали ми третє завдання. Тепер дивимося на четверте. Знову у нас чотирьохцифрове число і чотирьохцифрове число. Так, тисячі в нас однакові. Тепер дивимося на Дивимося на сотні. Тут у нас зірочка, а тут у нас 7. Ну, перше, яка має бути умова? Чи може бути тут цифра 7? 709 більше, ніж 710. Ні, 7 не може бути. Тобто в нас обов'язково зірочка має бути більша від 7. Тому що 7 нам не підходить. Тут граничний випадок 7. Справа в тому, що тут було, наприклад, 700 не 10, а 708, то 7 нам би підходило. А так ми пишемо, що зірочка має бути більша, ніж 7. Це кількість сотень. Тоді ми звідси тоді пишемо, що замість зірочки ми можемо записати такі цифри. Ну, які цифри більше, ніж 7? 8 і 9. Ну і звідси тоді наша нерівність може записатися так, як 2000. Спочатку пишемо 809 більше від 2710. Так, перша нерівність. Ну і друга 2909. Поставили дев'ятку замість зірочки. Більше за 2710. Ну що ж, зараз ми готові записати відповідь. Записуємо коротко відповідь. В першому випадку замість зірочки ми можемо написати тільки цифру 0. Так, в другому випадку ми записуємо замість зірочки, можна записати цифри 0, 1, 2, 3. Так, є. В третьому випадку замість зірочки можна записати цифру 8 і 9. 8, 9. Ну і в останньому, четвертому випадку замість зірочки також можна записати цифри 8, 9. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.